Всім привіт! З вами Олег. Ми сьогодні будемо дивитися отаку ламбу Хуракан. Зараз покажу її дніще. Сфокусуємо. Во. Ось ви можете там собі быстренько поставити на паузу, прочитати про неї все, що ви хочете. Так коротенько. Ну, все, переходимо до внешнього виду. Ну, прикольна тачка. Якщо хтось ще не в курсі, то я сьогодні буду знімати про гоночні машини. Ну, дорогі гоночні. Можу зняти про деякі дрифтові машини, які в мене є. Є навіть похожа машина, е, як у Кенблока була. Типа у нього там були ці колеса на цепочках, ось така. Е, і він тоді на якусь кнопку нажав і полетів, що аж димом весь запилився. Ну що, у нас сьогодні все-таки отака машина. Ой, вибачте. Ламборджині. Ось о, е, Ламборджині. Ой. Во, отак. тридцять три. І ХОТ ВІЛС, якщо ще хтось не поняв. Сьогодні у мене буде йтися мова про всі ХОТ ВІЛС. В будущем, я думаю, що я на неї поставлю тоніровку, а то бачите, що вже стекло таке собі потерте і видно салон. Мені таке не нравится. В будущем, я ж думаю, кажу, е, що поставлю собі уже гонч... О, Фемель. Ці. Е, бу, то, цю тоніровку, вибачте. Дуже і забуваюся. Ну що, тепер переходимо до гоночної тачки. Конечно же, це ХОТ ВІЛС Ford Fiesta. Если не ошибаюсь, зараз подивлюсь. Вибачте. Ну, що, дізнався я. Це Ford Fiesta. Гоночний, як бачите, він мені дуже нравився. В каталозі він був вообще з, з всіми цими фарами, но він був синій. Но у мене є без цих всяких штучок, но він ралійний. Бачите, там ковші всякі, стекла, я так само думаю, літом уже покрашу, ну, е, помалюю їх трохи, пообмальовую, сделаю їх чорними. Ось. О.
Ford Fiesta. Ой. дві тисячі шістнадцятого года. Ось Ford, Ford Fiesta R S. Ось ззаді. А ну-ка. Ні, ні. Вибачте. То хочу сфокусувати, но ніяк не виходить. Ну, що ж, перейдемо до самої класнішої тачки. Бух. Взірвався. Ось. Друга, о, третя тачка це у нас Ford, цей Ford Mustang ралійний, можна так сказати, а не гоночний. Це він був якого года? дві тисячі одинадцятого. Ось отут. Можете почитати. О. ХОТ ВІЛС. Це Ford дванадцятого года, ралійний, всяке таке. Ну, що ж, з вами був Олег. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока.